Шоста навичка, яка має бути у керівника і лідера, і, звісно, шоста навичка, яка має бути і у медіатора. Це переговорні, перемовні навички, навички вміння вести перемовини. Тому що лідер або керівник, який вміє вести перемовини, досягає вигідних домовленостей і знижує ризик конфліктів на, на шляху до цих перемовин з партнерами. Розумієте? І, але щоб, чому вона тільки тут з'являється, чому не раніше? Тому що перемовини – це і емпатія, і активне слухання, і нейтральність, і емоційне саморегулювання. Розумієте? Тобто без цих п'яти навичок, які я вже знайшла, оця шоста не спрацює. От чому вона тільки на шостому місці. Хоча ми кажемо, медіація – це перемовини за допомогою медіатора. От присутність медіатора, який це все має, ці всі навички має, якраз і допомагає сторонам домовитися, тому що у цих сторін немає цих двадцяти навичків, от просто нема. І тому вони не можуть домовитися. А у медіатора це є. І саме за це медіатору платять гроші, що в нього є мінімум, я сьогодні не всі навички даю, я даю ті двадцять, без яких не може бути ефективного керівника і лідера. От уявіть собі. А для медіатора ще є додаткові, тому що я не розглядаю тут професійні навички медіатора, лише керівники і лідери.